Знаєте, секунда така, хвилиночка, секунда, минут, минутка, там якось, я б сказала так, спроба повернутися назад, звідки ви звільнилися. Тому що вам буде не хватати грошенят. Ви подумаєте, треба мені знову повернутися на ту роботу і, якби, знаєте, паралельно працювати і розвиватися в новій сфері, да, бо грошей просто не буде вистачати грошей, на жаль. А у вас тут, я б сказала, ви будете, як знаєте, брати, ой, брати, <laughs> рвати і метати, мені хочеться сказати. Буде така хвилиночка, що ви захочете повернутися. І це, чим ви будете займатися, від, ви теж не будете відпускати. Воно вам подобається. Може, це, до речі, салонний бізнес у когось. Ну, все, все, все для тіла. Ух ти. Але знаєте, що може бути? Я вам скажу так. Якщо ви захочете повернутися, можливо, на старе місце вам або відмовлять, або щось, ну, ну, якось, я б сказала, якась відмова. Можуть сказати, наприклад, що вже немає місця. Ви просто самі себе будете заганяти. Хоча карта у вас тут йде дуже гарно, якщо ви витримаєте, я вам скажу так, ну карта йде шість, ну давайте скажемо шість, ну днів мало, неділь, шість місяців, півроку. Якщо ви потерпите, ну потерпите, <laughs> це я так розмовляю українською, якщо ви візьмете себе в руки, да, і будете працювати, і будете, знаєте, мені хочеться сказати, якось трепетно відноситися до своєї роботи і трошечки терпіння, то у вас все вийде. Якщо буде терпіння, то у вас все вийде. А, тому що, куди, повторюсь, повернутися, там, особливо, якщо у вас був чоловік-начальник, можуть вас не прийняти. Це перший варіант. Другий варіант, ми, я казала про свою справу. Якщо, як ви будете, ви, наприклад, ви захочете розкручувати свою справу. Дуже вам захочеться її розкручувати. Я б сказала так, це буде дуже, дуже тяжковато. По-перше, ви захочете все утримати, всі процеси. Мені хочеться сказати, тут у вас буде такий роздрайв психологічний і роздрайв емоційний. У вас будуть, знаєте, які думки все покинути. У вас будуть думки все покинути з цією роботою. Так. Так, так, давайте я все-таки я розкажу вам про свій бізнес. Буде дуже тяжко ваш бізнес йти. Ви, повторюсь, ви захочете його якось, навіть не то, що ну, переформатувати,